Вінниця вдруге прийматиме міжнародні змагання з фігурного катання. Перші відбулись 2 роки тому. Організатори кажуть, наше місто обрали не випадково. Не останню роль відіграла інфраструктура, близькість до столиці, якість льоду та розмір самої арени 30 на 60 метрів, що відповідає європейським стандартам та нормам для проведення міжнародних турнірів.
Буде більше 160 спортсменів в 29 категоріях. До нас навіть прийдуть спортсмени з Туркменії, Молдови і багато спортсменів з України.
Вінницьку школу фігурного катання представлятимуть 22 спортсмени. Змагатимуться фігуристи впродовж 3 днів, окремо діти, окремо дорослі. Найменшому з учасників 3 роки, найстаршому 57. Це спортсменка з Києва.
Здесь пройдут соревнования в группе А, это действующие спортсмены, члены федерации, то есть те спортсмены, которые представляют Украину на международных турнирах. И группа Б – это так называемые аматоры, которые занимаются в группах хобби-класса.
Оцінюватимуть фігуристів за новою системою. У журі українські судді міжнародної і національної категорій.
Оцениваются техническая часть и так называемые компоненты программы, куда входит это и интерпретация музыки, и соединительные шаги, и владение коньком и так далее. В технической программе оценивается это уровень исполнения элементов и техника катания.
Вінниця Трофі 2015 вже вдруге відбудеться в торговельному центрі «Мегамол».
Вход на трибуны для посетителей абсолютно бесплатный. Ну, я считаю, что это действительно очень хороший, качественный досуг и потрясающая возможность привить детям любовь к спорту, увлечь их.
В рамках турніру 20 лютого відбудеться ярмарок спортивних професій. На ньому демонструватимуть 26 видів спорту, якими можна займатися у Вінниці. Турнір з фігурного катання проходитиме з 19 по 21 лютого. По його завершенню учасникам влаштують екскурсію Вінницею на ретро-трамваї. Олена Гук, Олександр Фертюк, телеканал ВІТА.